Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі Сходження. Вітаю вас в день Різдва Христового і бажаю вам миру, благословіння, вищих сил на здійснення ваших гідних мрій. І зараз наша головна мета – це відновлення миру в Україні. І до мене, як до астропсихолога, зараз дуже багато людей звертається з такими питаннями. А коли краще все ж задумувати наші цілі, прописувати бажання? І як треба зустрічати 2025 рік і проводжати 2024 для того, щоб наша головна мета відновлення миру реалізувалася найшвидше. Ну і також для того, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам все ж боронити нашу вітчизну і зберегти їхнє життя. Любі друзі, саме цим темам присвячено сьогоднішнє відео. І так, сьогодні я розкажу вам про те, що нам Всесвіт дає цього разу двічі можливість використати найсильніші, потужніші години для того, щоб ми сформулювали свої мрії, для того, щоб ми об'єдналися у нашому колективному чистому устремлінні до миру, до злагоди, до єднання. А чому саме так відбувається? Тому що останній день 2024 року, 31 грудня, буде новомісяча, яке, молодик, який відкриває новий місячний цикл, а також зразу, як ви розумієте, і відкриває 2025 рік. І тому 31 число буде мати дві потужні години, які саме зараз ми з вами побачимо в цій презентації. Запрошую на презентацію екрану. І так, формулювати свої цілі варто все ж у точну фазу молодика в знаці зодіаку Козиріг, який є самий міцний, який є дуже серйозний, який допомагає нам зійти на свою гору, на свою вершинку еволюції, еволюційного розвитку. І саме перша година молодика буде 31 грудня о 00 годин 27 хвилин за київським часом, тобто зразу після опівночі. Тому я не буду спати, і мої однодумці не будуть спати саме в цю годину. Ми об'єднуємось у мисленнєвому образі мирної квітучої України і прописуємо цілі на наступний рік. Пам'ятаючи, що до 13 квітня у нас більше духовна робота. І лише після 14 квітня буде дуже інтенсивна така робота по змінюванню свого життя. Але для того, щоб змінити своє життя на краще, треба все ж змінити себе у внутрішньому світі.
Отже, 31 грудня о 00 годин 27 хвилин, будь ласка, формулюйте свої цілі. А вже в новорічну ніч попросіть благословіння у вищих сил на реалізацію ваших цілей і насамперед на здійснення головної нашої мрії – відновлення миру в Україні. Чому саме треба використати молодик? Ну, тому що ми знаємо, що місяць об'єднується з сонечком в одному градусі, а саме в цей молодик вони будуть давати енергію дуже потужній планеті в гороскопі України. Це Уран, який сам знаходиться у королівському градусі. І тому ось цей королівський градус також ми зараз з вами розшифруємо. Проте, ще раз нагадую, колективна духовна практика буде корисно двічі, 31 грудня о 00 годин 27 хвилин, а також у новорічну ніч. Давайте об'єднаємось у створенні колективного тривимірного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої України. Завотримаємо це в своїй уяві, відчуємо на кожній клітиночці своє тіло, що ви вже живете в такій Україні. Подумайте, як ви будете діяти, як ви будете допомагати один одному. І ось це світло, любов, волі до добра від свого серця спрямуйте до розумів і сердець всіх людей в Україні, по всій матинці землі. І дуже буде доречно направити цю енергію до наших воїнів-захисників, тому що ця енергія найсильніша, і попросити боронити їх життя. Також дуже добре задонатити на ЗСУ, молитися за воїнів-захисників. І я, як завжди, вам кажу, що наприкінці цього року ми дійсно підведемо підсумок нашої благодійної діяльності і вже дрон, який ми збирали благодійні внески впродовж 2 місяців, вже у нас в дорожі. І прописуємо плани на 2025 рік і на січень, саме 31 грудня о 00 годин 27 хвилин. До речі, ви можете взяти ті плани, які ми з вами формулювали під час зимового сонцестояння. І ось це гасло, цей девіз «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» бажано промовити вголос 31 грудня о 00 годин 27 хвилин і попросити для це благословіння у святкову новорічну ніч. До речі, градус молодика, 10 градус Козерога. Ви можете зробити стоп-кадр і прочитати більш ретельно, але я кажу вам основну енергію. По-перше, це енергія, коли людина готова віддати своє життя за те, що їй видається справедливою і правим. І це символ військового боргу. Так що наші воїни-захисники отримують дуже гідну енергію. Проте цей градус може дати страх, фобію і меланхолію.
Але ось ця страх, фобія і меланхолія, яка може підійматися. І, до речі, у нас буде загострення військової ситуації, на жаль, і я попереджую про це, що можуть бути зруйновані певні культурні цінності, навіть якісь красиві декорації. Ну, будемо молитися, щоб було збереження життя, але дуже буде потужним, якщо ми все ж подолаємо свій страх, і ось це подолання дасть нам на свою нагороду. Зверніть увагу, що градус – це подолання інстинктивних страхів за допомогою м'яких переконань. І перемога може бути досягнення лише через лагідність і культування духовних цінностей. Це настанова вищих сил нам на цей молодик і на входження у 2021 рік. Це енергія нешкідливості, і ви бачите, що ця енергія дає нам мир та щастя на всі живі організми планети. І ті, хто зустрічає молодик, рекомендую, у кого є каміння, яке називається халькопірит, він дасть вам ще потужнішу силу, якщо ви зустрінете цей молодик саме з цим камінням. І вже після молодика, 1 січня 2025 року, ми будемо зустрічати, коли сонечко буде в з'єднанні з Ураном України в самому королівському градусі, 11 градусі Козерога. Ось я вам показую, сонечко з'єднується з Ураном України в 11 градусі. Що це таке королівський градус? Взагалі це виділені градуси у зодіакальному колі, які відносяться до 13-го знаку змієносець. І всього таких градусів в нашому річному колі всього 7. І якщо в гороскопі у людини або України вони є, то саме через ці градуси будуть програватися міф про апокаліпсис, тому що ми вже перебуваємо під пильною увагою Всесвіту. Народи країн, це ми з вами, у гороскопі яких є королівські градуси, мають у житті великі завдання, і отже до них пред'являються великі вимоги, тому що вони мають більше можливостей, ніж інші люди. Я хочу звернути вашу увагу, що ми дійсно маємо великі можливості порівнянно з іншими народами. Подивіться, які у нас родинні зв'язки. Подивіться, наскільки енергія дарування і щедрості, наскільки вона притаманна українській нації, і навіть незалежно від національної приналежності. Тобто тут є і українці, і поляки, і чехи, да? І вони всі об'єднуються. І це чудово.
Життя, до речі, стає різноманітнішим, але і спокус у нас більше, і можливостей оступитися також це треба враховувати. Таким людям в житті дано випробування щастям. Вам здається, що ще немає у нас цього щастя, тому що є війна. Але війна якраз випробує. І вона дає нам очищення від тих кармічних боргів, які ми віддаємо нашим ворогам, які несправедливо порушують наше право на свободу і незалежність. Тому потрібно цінувати своє щастя для того, щоб його не відібрали. І розшифровка цього чарівного 11 градусу Козорогу, який завжди є в гороскопі України і який планета Уран, яка знаходиться, да, саме у королівському градусі і є планетою прогресу, дає нам символ підприємливості та заповзятливості і дозволить світлому початку проникнути нам в душу. Дає нам також міцне здоров'я, щастя, везіння і успіх. Успіх у всьому, що стосується досягнення мети і наше почесне становище. Отож, давайте використаємо цю енергію і в ніч з 30 на 31 грудня, і в ніч з 31 грудня на 1 січня. Пам'ятаємо, що за китайським календарем 2025 рік – рік зеленої дерев'яної змії. Проте сама зелена <laughs> змія, вона прийде на панування в другий молодик після дня зимового сонцестояння. І це відбудеться лише 29 січня 2025 року. І буде тривати до 16 лютого 2026 року. Сама новорічна ніч, вона ще керується зеленим драконом. І енергія янська 29 січня зміниться на енергію інську. Змію і дракона поєднує одна енергія – зелена. Чому? Тому що зелена, да, і дерев'яна, як і дерев'яний дракон, тому що стихія небесного стовбура – дерево. Чому саме буде змія? Тому що стихія земної гілки – це вогонь. І якщо ви побачите, да, за східним календарем, то роки розподілені у них за енергіями по небесним стовпам і земною гілкою. Небесні стовпи – це благословення небес, земна гілка – це ту енергію, яку ми з вами реалізуємо. І ось ми бачимо, що дійсно і 24, і 25 рік об'єднаний енергіями дерева. Лише новорічна ніч буде все ж янська, але ми з вами плавно будемо переходити до інської енергії дерева. І пам'ятаємо про те, що у 1991 році Україна утворилася як самостійна держава.
Під благословінням енергії інь, до речі, стихій металу, і метал – це був небесний стовп, і землі, яка була земною гілкою. І це був рік білої вівці. Ось ви бачите ось цю систему УСІН. П'яти елементам Всесвіту властиві два основні циклічні взаємодії. Взаємопородження, і ви бачите ось ці стрілочки, а також взаємоподолання, які йдуть в протилежному напрямку. Взаємопородження полягає у наступному. Дерево породжує вогонь, вогонь породжує землю, земля породжує метал, метал породжує воду, а вода породжує землю, дерево. А взаємоподолання полягає у наступному, ідемо в протилежному напрямку. Да? Дерево перемагає землю, земля перемагає воду, ми йдемо з вами по промінцях зірочки. Ще раз, да? Дерево перемагає землю, земля перемагає, да, воду, вода перемагає вогонь, вогонь перемагає метал і метал перемагає дерево. І той факт, що метал, який є небесним стволом України, перемагає дерево, небесний стовп 2025 року, а земля, земна гілка України, перемагає вогонь, земна гілка року, це зумовлює подвійне взаємоподолання і дає надію для України на перемогу в рік зеленої змії. А наше духовне єднання і матеріальна допомога нашим воїнам-захисникам, і наші зусилля працелюбності. Не забуваємо, що ми входимо під знак Козерога новий рік, і також і місяць під знаком Козерога, та ще другий місячний день, це день достатку, дасть нам ось цю наснагу. Проте духовне переживання і духовні трансформації повинні бути, тому що у сумі 2025 рік це дев'ятка, і це за старшими арканами відлюдник, отшельник. Це коли ми працюємо над своїм внутрішнім світом. І який же колір все ж 25-го року, як треба зустрічати Новий рік? Ну, до речі, я на це не дуже звертаю увагу. Чому? Тому що саме головне – мир, злагода і безумовна любов, яку віддзеркалює ваше серце. Але все ж, щасливими кольорами прийдешнього року стануть всі відтінки зеленого, тому що і дракон зелений, і змія зелені. Це може бути як світло-салатовий, так і темний смарагду. До бажаних кольорів також відносимо всі напівтони, тобто напівтони дуже-дуже сприятливі в цьому році. А також жовтий, червоний, білий та срібний. І якщо ви хочете замилувати зелених, дерев'яних і дракона, і змію, то надайте перевагу саме такій палітрі. Також додайте до свого образу багато яскравої фурнітури.
Паєтки, стрази, яскрава біжутерія, камінці, не обов'язково дорогоцінні. Поставте ці камінці навколо себе. Пам'ятаємо халькопірит. Варто казати про кольори, які не подобаються майбутньому символу року. І краще не виймати із шафи речі чорного, коричневого, синього та золотого забарвлення. Ну, а взагалі китайці завжди зустрічають Новий рік у червоному. Це найголовніший колір для новорічної ночі у будь-який рік. Скатертину радять краще застелити бежевого кольору, на святковий стіл краще ставити рибні страви, морепродукти, м'ясо кролика, запечене м'ясо, фрукти і овочі. Сприятливим будуть страви з кислуватим смаком. Чому? Тому що кисле – це смак стихій дерева. І це цитрусові соки, соуси, мандарини, апельсини, грейпфрути, все, що вам подобається. Любі друзі, давайте цей складний час випробувань, відчуваючи смак життя, а ми стали його відчувати кожну мить нашого життя, давайте її святкувати, не забуваючи про наших воїнів-захисників і пам'ятаючи про наш духовний світ, тому що саме цей рік, він кармічний, дев'ятка, да, пам'ятаємо. І тому я запрошую вас, любі друзі, на семінар, який ми починаємо в цьому році 25-26 січня. Холодинаміка, шлях до щастя, система розвитку повного потенціалу особистості. Саме в цьому році ми почнемо з живої зустрічі у місті Житомирі. Запис на семінар до 22 січня. І відбуватися це буде у чарівному кристальному офісі Центру сходження. Я, Марина Романова, вперше в Україні проведу холодинаміку українською мовою. Любі друзі, запрошую вас. Ви бачите мій номер особистого телефону. Ви можете в будь-який час написати мені і записатися. Хочу сказати, що до 1 січня ті, хто запишуться, будуть мати знижечку на навчання. Це дуже важливе знання, знання свого світу, внутрішнього світу, це вміння бути цілителем і психологом для себе, для своїх оточуючих. І це шлях до пробудження, до щастя, тому що ви станете собою істинними, ви пізнаєте себе, а людина, яка пізнає і спасає себе, біля неї спасуться тисячі. Любі друзі, я бажаю вам гідного закінчення 2024 року. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам. І дякую вам за вподобайки, за підписку на наш YouTube. І прощаюся з вами до нових зустрічей. Наступні наші відео саме більш про молодих і медитація єднання, яка буде, до речі, 30 числа ввечері, і про січень 2025 року. На все добре!